Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine, де ми розповідаємо про роботу в бельгійській E R P-системі Odoo. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на наш канал. В цьому відео я хочу розповісти, як в Odoo працює звітність по руху грошових коштів або cash flow, а саме згідно української локалізації. Форма три, яку ми можемо формувати і подавати як звітність згідно українського законодавства. Отже, ми заходимо в модуль бухоблік, звітність, звіт про рух коштів. В Odoo є стандартний звіт по cash flow, його також необхідно налаштувати коректно, але ми будемо говорити саме про звіт руху коштів згідно українського законодавства, тож ми його обираємо. Я обираю попередній період, останній фінансовий рік за двадцять четвертий рік, для того, щоб подивитися все, що в мене тут відображається, і розповім, як нам налаштувати в системі план рахунків і які проводки роблять нам ці нарахування, які потрапляють в цей звіт. Отже, ми в сусідній вкладці відкриємо бухоблік, налаштування, план рахунків. І давайте подивимося, з чого складається звіт руху коштів згідно українського законодавства. Тут не буде зараз лекції по бухгалтерії загалом, ви повинні це розуміти, якщо ви формуєте цей звіт. Є багато статей в інтернеті, можете почитати, які саме операції відповідають якому саме рядочку Р Г К і якому коду. Наприклад, у нас є рух грошових коштів за звітний період, є загальна сума, є залишок. Далі в нас іде чистий рух грошових коштів за звітний період, який складається з руху коштів у результаті операційної діяльності. Сюди входять надходження і надходження загальні, реалізація продукції товарів, робіт чи послуг. Тобто все, за що ми отримуємо кошти з продажу наших товарів, робіт і послуг, має потрапляти сюди. Розгортаємо рядочок Р Г К три тисячі і бачимо, що в нас тут потрапляють сюди проводки з рахунку триста шістдесят один. Не просто проводки, а саме оплати, які в нас формуються по цьому рахунку. Тобто, якщо в нас триста шістдесят перший рахунок формує нам нарахування нашим клієнтам, по яким ми отримуємо гроші від них, відповідно в плані рахунків в мітці ми обираємо цей рядок Р Г К три тисячі, якщо він у вас не вибраний. Тобто ми включаємо в налаштування плану рахунків мітки, щоб ми їх бачили, і бачимо налаштування. Якщо у вас встановлений цей наш модуль по локалізації, там, в принципі, ці налаштування вже мають бути, але ви можете перевірити для себе або додати додатково, якщо щось невірно налаштовано. У нас зараз тут, наприклад, сума десять мільйонів триста п'ятдесят одна тисяча вісімсот сорок гривень. Що в нас робить нарахування сюди, в цей звіт? Якщо ми просто опублікуємо рахунок клієнту, відповідно, у нас зобов'язання нарахуються. Приміром, будемо продавати послугу, обираємо клієнта, дату рахунку оберемо попередній період, хай це буде листопад, і будемо продавати послугу, наприклад, послуга ремонту, буде десять годин і ціна сто п'ятдесят гривень без податків. Натискаємо «Підтвердити». Система робить проводку, нараховує нам тисячу п'ятсот гривень на триста шістдесят перший рахунок. В самому звіті по руху коштів, просто при опублікуванні рахунку клієнту у нас тут сума не зміниться. Зараз десять мільйонів триста п'ятдесят одна тисяча, змінимо період, щоб змінився, оновився звіт, і бачимо, що у нас тут нічого не змінилося. А от якщо ми зараз зареєструємо платіж, фактично оплату, або узгодимо цей рахунок із банківською випискою, або з випискою по касі, у нас уже в cash flow додасться ця сума. Робимо, наприклад, платіж по банку, обираємо попередній період, це у нас був листопад двадцять четвертий рік, це буде оплата по ось цьому рахунку, обираємо партнера, це наш клієнт, і сума тисяча п'ятсот гривень. Натискаємо «Об'єднати» і узгоджуємо з рахунком, який ми створили, з документом. Він нам нарахував на триста шістдесят перший рахунок зобов'язання, і система в нас узгоджує операцію по банку з цим рахунком. Сам рахунок у нас позначений як оплачено. Оновлюємо наш звіт, обираємо інший період і повертаємося, і бачимо, що сума в нас вже змінилася. Відповідно, узгодження банківської виписки або по касі з рахунком триста шістдесят першим, або це триста шістдесят другий рахунок, все, що нам нараховує реалізацію продукції, товарів, робіт і послуг, буде потрапляти в звіт по руху коштів. Йдемо далі. У нас, згідно українського законодавства, в цьому звіті є такі рядки ер ге ка, як надходження від повернення податків і зборів, в тому числі податку на додану вартість, цільове фінансування, отримання субсидій, дотацій. Тобто, якщо в нас є, знову ж таки, проводки в системі на необхідних відповідних рахунках в плані рахунку, на яких вказана така мітка, яка відповідає цьому звіту, у нас є саме оплата, ці дані будуть потрапляти сюди в цей звіт, конкретні рядки ер ге ка. Йдемо далі, в нас є надходження від авансів від покупців і замовників. Наприклад, шістдесят вісім дванадцять розрахунки за авансами, одержаними в іноземній валюті. Відповідно, якщо нам оплачують, як в даному випадку в іноземній валюті, аванс, це надходження, і ми на цей рахунок отримали кошти по банку або по касі, у нас сюди потрапляють ці дані. Далі в нас є надходження від повернення авансів, від відсотків за залишками коштів на поточних рахунках, від боржників неустойки, операційна оренда, роялті, страхові премії, фінансові установи від повернення позик, авторських винагород. Тобто, знову ж таки, якщо в нас є така діяльність і в нас налаштований план рахунків з відповідними кодами ер ге ка, сюди будуть потрапляти ці дані. Також є така стаття ер ге ка, як інші надходження, код тридцять дев'яносто п'ять. В нас це, для прикладу, в системі є проводки, які нам нараховує система при там рознесенні банківської виписки, дохід від купівлі-продажу іноземної валюти. Коли ми міняли валюту, в нас була різниця, у нас, наприклад, був дохід на сімсот одинадцятому рахунку. Відповідно, також сюди це потрапляє. Знову ж таки, якщо ми в плані рахунків зайдемо на сімсот одинадцятий рахунок, в нас в мітці стоїть відповідний рядок ер ге ка тридцять дев'яносто п'ять, який відповідає рядку ер ге ка в звіті про рух коштів. Далі у нас є розділ по витратам нашим на оплати. Товари, роботи і послуги. Це все, що у нас формується на шістсот тридцять першому, шістсот тридцять другому рахунках. Коли ми купуємо товар, створюємо купівлю. Купівля в Odoo проводки не робить, але робить проводки рахунок від постачальника. Наприклад, робимо купівлю, купуємо товар, обираємо товар, вказуємо Кількість, вказуємо ціну, податків, наприклад, немає. Це купівля товару. Купівля проводок нам не робить. Надходження товарів проводки робить, але вони в нас не потрапляють в звіт про рух коштів. Ми просто отримали товари. Створюємо рахунок від постачальника, обираємо попередній період, бо ми в ньому працюємо, нехай це буде грудень двадцять четвертого року. Натиснемо «Підтвердити». Система зробить нам проводки на рахунок шістсот тридцять перший, нарахує нам зобов'язання перед постачальником. У нас тут десять тисяч гривень. Якщо ми повернемося на наш звіт, на шістсот тридцять перший, тут зараз мільйон триста п'ятдесят тисяч, і оновимо цей звіт, поміняємо період, у нас нічого не зміниться, тому що сам рахунок від постачальника нам не робить руху коштів. А ось якщо ми з нього створимо платіж або узгодимо знову ж таки банківську виписку з цим рахунком, уже в нас там появиться ця операція. Робимо платіж по банку за грудень, можемо вказати номер рахунку від постачальника, обираємо партнера, це у нас постачальник, і вказуємо суму оплати, це десять тисяч гривень. Узгоджуємо цю банківську виписку із рахунком від постачальника. Система узгоджує тут автоматично, тому що у нас збігається постачальник, мітка і безпосередньо сума. Отже, у нас рахунок буде оплачений, і ця оплата попаде нам в звіт про рух коштів. Оновимо звіт, просто поміняємо період для того, щоб оновилися дані, і бачимо, що у нас уже на шістсот тридцять першому рахунку, тобто на рядку ер ге ка тридцять один нуль нуль товари, роботи і послуги, вже змінилася сума на десять тисяч, тепер це мільйон триста шістдесят тисяч чотириста сорок гривень. У нас є далі рядочок ер ге ка, це тридцять один нуль п'ять праця. І тут у нас може бути два варіанти, які нам нараховують рух коштів саме по праці. Перший варіант на шістсот шістдесят першому рахунку розрахунки за заробітною платою, це те, що в нас робить саме нарахування зарплати, так як ми рахуємо її в модулі зарплата. Тобто на плані рахунків на рахунку шістдесят шість один у нас має стояти відповідна мітка рядок тридцять один нуль п'ять із цього звіту праця. І підемо зараз, наприклад, в зарплату, модуль зарплата, розрахункові листи, групові розрахунки. Ось у нас тут є якась оплата за вересень двадцять четвертого року, але в мене немає платежів. Тобто мені не обов'язково ще в модулі зарплата прям фіксувати по банку цю оплату, мені важливо зробити платежі. Ми натискаємо «Створити чорновий запис» і позначити як оплачено. Система нам створює платежі, платежі в нас створюються по податкам. Тобто якщо ми зайдемо в проводку, ми побачимо на шістдесят п'ятому рахунку податки Є С В, військовий збір П Д Ф О, зрозуміло, також це шістдесят чотири два рахуночок, і по П Д Ф О це рахунок шістдесят чотири одинадцять. І відповідно нам нараховується оплата на самих співробітниках на рахунок шістдесят шість один, те, що ми вже на руки видаємо. Відповідно, якщо ми зараз повернемося на наш рух коштів, у нас зараз по праці на шістдесят шість один сто вісім тисяч вісімсот сорок сім гривень, оновимо період ще раз для того, щоб оновити наш звіт, і бачимо, що у нас сума змінюється вже на сто сорок дев'ять тисяч за попередній період. Тут у нас ще нарахувалось щось на шістсот шістдесят третьому Рахунку, розрахунки за іншими виплатами, тому що у нас видно, в цьому розрахунку були також додаткові інші виплати. Ось ми бачимо на козаку лікарняні, гарний приклад. І відповідно ці дані в нас з формування платежів в системі по зарплаті формують рух коштів по рядку ер ге ка тридцять один нуль п'ять праця. Є в нас ще один варіант, коли ми неофіційно рахуємо зарплату, а умовно там з каси або з банку виплачуємо зарплату співробітнику, наприклад, на субрахунок дев'яносто другий зарплата. Нам потрібно в плані рахунків створити субрахунок такий дев'яносто другий зарплата, додати на нього рядочок ер ге ка. І знову ж таки, коли ми не використовуємо модуль зарплата, щоб не рахувати зарплату офіційно, ведемо суто управлінський облік неофіційний і хочемо просто зафіксувати таку витрату, ми йдемо, наприклад, взагалі в касу, йдемо модуль бухоблік, у нас є журнал каса або готівка, створюємо ручну операцію, наприклад, за попередній період, за жовтень у нас іде оплата зарплати, Пчілка, обираємо нашого співробітника Пчілку Олену Миколаївну і, наприклад, тридцять п'ять тисяч гривень оплачуємо зарплату і об'єднуємо. Узгоджуємо ми цей платіж на дев'яносто другий рахунок зарплата, на якому ми налаштували мітку з відповідним рядком ер ге ка з cash flow. Натискаємо «Підтвердити». За попередній період у нас зафіксувався рух коштів, і ми йдемо в звітність, перевіряємо на дев'яносто другому рахунку зараз двадцять тисяч. Якщо оновимо цей звіт, у нас тут буде вже п'ятдесят п'ять тисяч гривень, і це попадає в загальний рядочок праці. Далі в нас є відрахування на соціальні заходи, це, наприклад, шістсот п'ятдесят перший рахунок за розрахунками загальнообов'язкового державного соціального страхування, те, що нам формує нарахування платежів по зарплаті, податок на прибуток, на додану вартість, в мене таких проводок немає. Далі в нас є зобов'язання з інших податків і зборів, це якраз пе де еф о та розрахунки по обов'язкових платежах, знову ж таки те, що нам формує нарахування зарплати. Далі в нас іде витрачання на оплату повернення авансів, у мене є якась проводка, яка зафіксувалась на тридцять сім дванадцять, розрахунки за виданими авансами в іноземній валюті. Тобто так само ми можемо оплачувати наші витрати на тридцять сім дванадцять в іноземній валюті за виданими авансами. На оплату цільових внесків, зобов'язання за страховими контрактами, фінансових установ та надання позик, інші витрачання. Якщо нам потрібно фіксувати на ці рядки ер ге ка, йдемо в план рахунків, налаштовуємо цю міточку і робимо оплати по відповідному плану рахунків. По інвестиційній діяльності підрозділ у мене тут немає проводок, але це ми також повинні налаштувати, якщо у нас вони є. Витрачання і доходи, ось це все в нас інвестиційна діяльність, потім фінансова діяльність, це надходження від власного капіталу, позики, продажа частки в дочірньому підприємстві та інші надходження, так само по витрачанню, викуп власних акцій, погашення позик, сплата дивідендів, відсотки заборгованості, частки в дочірньому підприємстві. Це все в нас має відображатися при оплаті на відповідних рахунках з плану рахунків.
Ну і в нас є ще такий підрозділ, останній, який називається «Рух коштів у результаті некласифікованої діяльності». Сюди в нас потрапляють проводки з рахунків, з плану рахунків, оплати на ці рахунки, на яких в нас не налаштовані рядки Р Г К. Наприклад, прибуток нерозподілений, на ньому не налаштована мітка з відповідного звіту cash flow, і у нас вони потрапляють в некласифіковані дії. Так само у нас тут є витрати, наприклад, адмінвитрати, коли ми напряму списували на адмінвитрати якісь витрати з банку або каси. Оренда офісу, у мене тут є приклад, коли я просто з каси або банку напряму витрату цю фіксувала, але я не вказала в плані рахунків цю мітку. Тобто, якщо у нас там є дев'яносто другий рахунок адмінвитрати, в мене тут мітка не вказана. Якщо ми вкажемо відповідну мітку з відповідним рядком Р Г К з нашого звіту руху коштів, ця сума потрапить саме туди. Ну і залишок на кінець періоду можемо побачити за цей період. У нас тут сума вже змінилася від початку цього відео. Таким чином, ви можете налаштувати план рахунків з відповідними мітками з рядками Р Г К з нашого звіту руху коштів, формувати звітність. Ви можете завантажити цей звіт в ікс ем ель для того, щоб подати в державні органи згідно українського законодавства, закрити нашу звітність по формі три. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд.